Коли декілька тракторів продається в одні руки, то відразу тако, знаєте, переймаєшся тим гарним настроєм, тому що є люди, які вкладають кошти в своє господарство, відповідно, вони вкладають в економіку, відповідно, це все працює. І ти відчуваєш, що хтось за щось ще думає, переживає, а не якось таким з поганим настроєм, десь треба ті гроші сховати, десь якісь там чекати якусь біду. Ні, треба жити позитивом. І тому от такий наглядний приклад, коли е, хлопці з Закарпаття замовили і придбали таких декілька, скажу, декілька чудових машин. Е, це є LOVOL, е, чотирьохциліндровий, реверсивний, прекрасний вибір. Значить, я його вже розповідав про цю кабіну, про цей трактор. Багато, ну, хлопців відгукнулися, ті, хто має, ті, хто їздить на цих машинах. Тому рекомендую вам, щоб ви також звернули на ці, на цей трактор е, увагу. Звертайтеся, надам ціну. Прекрасний вибір. Дякую хлопцям за довіру, що купляють, пхають ту економіку. Це дуже важливо, оскільки ця, трактор все-таки це, в першу чергу, це засіб для заробітку коштів. Це не якийсь, не якась там елемент розкоші. Тракторець має працювати, він має приносити своєму господару прибуток і тому самому механізатору заробітну плату. Все правильно. Тому на, на зв'язку з вами Ростиславич Агро. Телефонуйте, підписуйтеся. Все в нас буде дуже-дуже добре.